Усіх вітаю! Сьогодні у відосику поговоримо про найбільшу ігрову виставку Е3, історію створення, коли набрала популярність, причини занепаду, кумедні ситуації, скільки коштували квиточки на неї, ну і все в такому дусі. Ну що ж, погнали? Electronic Entertainment Expo, або просто Е3. Ну, бо в назві є три літери Е. Обожнюю такі каламбури. Це одна з найбільших та найвідоміших відеоігрових виставок у світі, яка вперше була проведена у 1995 році. Ідея створення Е3 належить групі розробників та видавців відеоігор, які хотіли створити платформу для презентації своїх нових продуктів. Виставка була заснована Entertainment Software Association ESA, раніше відомою як Interactive Digital Software Association IDSA. Прикол в тому, що ця організація, яка була ще до Е3, створювалась як регулятор кількості жорстокості в відеоіграх, а в результаті переросла в найбільшу піар-компанію по іграм з жорстокістю. Коротше, красунчики. Е3 створювалась в першу чергу як шоу для журналістів та зацікавлених геймерів, на відміну від інших виставок, які проходили як семінари чи лекції просто для розробників ігор. Проводилась Е3 в червні місяці кожного року у місті Лос-Анджелес. Були спроби перенести її в Атланту, але популярність падала, тому повернули назад. Також була спроба у 2006 році змінити її формат із величезного шоу, яке відвідувало десятки тисяч людей та дивились мільйони на ютубчику, у закриту конференцію для обраних представників преси. Але від такої ідеї довелось відмовлятись, бо популярність знову почала падати. Вартість квитка на Е3 для відвідувачів варіювалися від 149 баксів до 995 баксів, залежно від типу квиточка та привілеїв, які він надавав. Для розробників та видавців ігор участь у виставці була значно дорожчою. Середня вартість участі для великих компаній могла сягати від 100 тисяч баксів до півмільйона, включаючи витрати на оренду стенду, логістику, маркетинг та інші супутні витрати. Коротше, організатори нормально так грошеняток лутали. На жаль, після багатьох років успіху Е3 почала втрачати свою популярність через різні фактори, включаючи розвиток соцмереж та можливість розробників самостійно проводити онлайн-презентації. У 2020 році через пандемію COVID-19 виставка була скасована, а в 2021 році відбулася в віртуальному форматі. До речі, цей онлайн-формат дивилося більше 3 мільйонів глядачів, тому важко сказати, що це провал. А взагалі, вживу виставку кожного року відвідувало в середньому від 50 до 70 тисяч людей, що пипець як багато. Остаточно Е3 була закрита у 2022 році. Хоча в організаторів ще є надія, можливо, колись Повернутись в якомусь іншому форматі, але це не точно. Бо, по-перше, вже з'явилась купа конкурентів, наприклад, як Summer Game Fest. На відміну від виставки ігор Е3, де домінували величезні компанії типу Xbox, Nintendo, PlayStation, захід дає можливість брати участь у ньому окремим та не дуже великим студіям. Проте ця участь може коштувати дуже багато. Так, показ ігрового трейлера на Summer Game Fest коштує 250 тисяч баксів за одну хвилину, 350 тисяч за півтори хвилини і 450 тисяч за дві, мать його, хвилини. А по-друге, знову ж таки, величезні ігрові компанії, які раніше були основними спонсорами Е3, стали проводити свої власні ігрові шоу. І, наскільки я розумію, відмовлятись від цього поки не планують. Як казав Бендер з Футурами, я зроблю своє шоу з блекджеком та дівками.
Подумаєш, збудую свій власний парк розваг з рулеткою і випивоном. Та ну його той парк.
У Xbox, до речі, в цьому році була розривна презентація, реально купу крутих ігор показали, просто красунчики. Да й як показує практика, не треба викидати купу грошеняток на всі ці івенти. Так, яскравим прикладом є Rockstar Game. Незважаючи на свій величезний вплив у відеоігровій індустрії, рідко брала участь у виставці, усього два рази за всю історію Е3, і при цьому анонсувала там якусь дичину типу настільного тенісу. Коротше, іграм серії GTA не треба реклама, вони самі себе продають мільйонними тиражами. Але це не відміняє того факту, що деякі анонси з Е3 були просто розривними. В гарному сенсі. Так, мій улюблений анонс – це Cyberpunk 2077, а потім вихід на сцену Кіану Рівза, якому чел з залу кричить: «Кіану, ти офігезний!» А Кіану йому кричить: «Ні, це ти офігезний!» Боже, який же це чудовий момент, пробирає аж до мурашок на шкірі.
Is really going to be breathtaking. You're breathtaking. You're all breathtaking. All right, all right, all right. So.
Також на Е3 були анонсовані такі легендарні консолі, як Xbox від Microsoft 2001 рік, або презентація Nintendo DS 2004 рік, або 2013 рік анонс і PlayStation 4 та Xbox One. Коротше, кожна виставка була по-своєму унікальною. Ще з цікавенького, на Е3 запроваджені правила щодо одягу та поведінки моделей на виставці. Відбулося це через скандал, пов'язаний з використанням моделей у відвертих костюмчиках та з дуже гарними пропорціями тіл, які були вміло підкреслені одягом. Робилось все це для заманювання спітнілих геймерів до своїх ігрових стендів. Як то кажуть, метелик сам летів на величезні груди, тобто світло, яскраве світло, яке світило на цицьки.
Е3 не була ідеальною, там були і проблеми. Так, у 2017 році виставка вперше відкрила двері для широкої публіки, що призвело до значного збільшення кількості відвідувачів. Однак цей крок також викликав проблеми з організацією, включаючи довгі черги та перевантаженість стендів. Так, люди в чергах в найліпшому випадку стояли по декілька годин, і це лише до одного стенду. А у 2019 році взагалі стався гучний скандал, пов'язаний з витоком персональних даних тисяч журналістів, блогерів та інших учасників виставки. Витік стався через неналежне зберігання даних на вебсайті Е3, що викликало хвилю критики та занепокоєння щодо безпеки інформації. Організаторам довелось класично вибачатись та брати на себе зобов'язання покращити заходи безпеки. Тому, якою б ви не вважали цю виставку, вона все рівно залишиться в геймерських серденьках назавжди. Я, наприклад, року так з 2009-го постійно на неї чекав, бо, по-перше, це топові ігрові анонси, а по-друге, для неї ігрові компанії готували дуже соковиті сінематики своїх ігор, і це було просто щось неймовірне. Зараз навіть з цим у ігрових компаній проблеми. Навіщо щось робити графічно? Давайте просто геймплей під музончик наріжемо і все, якось так. Моя особиста думка, що Е3 вбив не ковід, а просто час і небажання організаторів відірватися від грошової цицьки великих ігрових компаній, брати трохи менше грошей від студій поменше та запрошувати їх побільше. А коли такі гіганти, як Microsoft, самі відірвали Е3 від своєї цицьки, було вже запізно для організаторів щось міняти або трансформуватись у щось інше. А зараз вже все, всі хлібні місця зайняті, конкуренція у цих ігрових шоу просто шалена. Якось так. Е3 залишила незабутній слід в історії відеоігрової індустрії. Вона стала платформою для презентації багатьох інноваційних ігор та технологій, а також місцем, де фанати могли безпосередньо взаємодіяти з улюбленими розробниками та Кіану Рівзом. Незважаючи на закриття, Е3 завжди буде згадуватись як важлива частина історії відеоігор. Сподіваюсь, вам сподобалось. У мене на сьогодні все. Дякую за увагу.